Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в Wildcraft. Це Wildcraft е, четверта часть. Коротше, ми сьогодні будемо грати в мульти... мульти... Боже, мультиплеєрі, коротше, як завжди. Ну, кажу, онлайн. І думаю. Так. Так. Тут у нас Вова. Угу. Є Сонька. Є Євка. Ну, ні, я не хочу тут. Можна в ПСО про це зайти, але я не хочу. Вибачте, друзі. Ну, коротше, ладно, я е, думаю, не будемо це, це коротше. Ну, знаєте, що краще? Ну, тут. Точно. Скучно. Ще дивився. Тоже дивився, кстати. Романтика. Фантазія, пригода, пригода, романтика, пригода. Відноситься братва, я її ніколи не забуду, тому що я її сам, я її саме першу подивився. Вообще. Танок життя, тарарарара. Я оцю хочу, але нельзя, нельзя, нельзя. Давай оце. Ну, давай. Давайте. Угу. Так, да, да. О, це царство кошмарів. Оце, це, це. А чо Вовк біжить? То не біжить, считай. Приречене місце, де всі надії втрачені і забуті. Воно знаходиться скрізь льод. Воно тиремить.
Де він? Я знаю, що він вже народився, мій смертний принц. Опівночі. Чиє хутро вогіння чорне. Ого. На пальця. Але я не можу знайти його зі свого царства, бо він не бачив снів, а я поки що не можу дістатися до світу смертних. Я вже втратила стільки часу. Цей смертний принц може постаріти та вкритися зморш... зморшками. Чого? Я не хочу виходити заміж за старигана. Тож варто поквапитися, Гері Фрекі. Здорово! Ми тут, наша темна леді. Розкажіть нам про своє бажання, і ми його виконаємо. Е, минулого, минуло понад сто років відтоді, як помер останній опівнічний принц. Він відмовив мені та втратив можливість жити вічно, але новий принц перебуває в... А, там це, ну, ну. Знайдіть його і приведіть його сюди, після того, як він стане моїм королем. Царство смертних відкриє для мене свої кордони. І пекельне полювання почнеться. Нарешті я зможу харчуватися плоттю і кров'ю. Мені страшно. Звісно, пані, ми одразу ж вирушимо до порталу. Просто скажіть нам, якого звіра нам потрібно знайти. Через текстурки проходить. Це великий чорний тигр. Я ніколи не бачила його душі у своїх володіннях, але бачила його в чужих кошмарах. Ідіть. Так, ну його вони кудись там в кусти заховалися. Я ненавиджу, коли господиня в такому настрої. Вона стає небезпечною і нетерплячою. Я б запитав у неї інструкції, але не хочу, щоб мене знову покарали.
Ой, я пам'ятаю, останній раз було це було жахливо. Але що нам робити? Чорних тигрів у світі сотні. Насправді, ні, тигрів взагалі мало. Насправді, ні, тигрів взагалі мало. І якщо наша найтемніша пані каже, що вона бачила його того самого в чиємусь кошмарі, чиємусь кошмарі, я знаю, що робити. Йди за мною. Так, друзі, тут а, а во він, напевно, да? А, а, точно, ми його спочатку ще бачили. А він буде говорити. Він виглядає як не дуже готовим до співпраці. Звичайно, буде це царство повністю захопило його, і він втратив здатність чинити опір. Я сумніваюся, що він взагалі може рухатися. Привіт, у мене є питання. Той чорний тигр, з яким ти бився, він справжній? Не можу рухатися. Так, хазяїне. Цей чорний тигр справжній. Його звуть Грім. Він зруйнував моє життя. І... Так, так, дуже цікаво. Де він живе? Він живе в джунглях, неподалік від старих людських руїн. Він... Все. Побіжали. Значить, це Грім. Тепер ми знаємо, де його шукати. Настав час відкрити портал. Можна було б портали покраще зробити. А ще? Ну, окей. Ну і, друзі, всім пока-пока. Надіюсь, всім сподобалось це відео.
І, будь ласка, підпишіться. Підпишіться, я вас прошу. Я вас прошу, підпишіться на мій канал. Серйозно, підпишіться, давай. Ну, окей, хто підписався, той підписався. І ще поставте лайк на це відео. Ну, ладно. Всім до зустрічі. Пока-пока.